Зараз, ну, можна сказати, більш-менш є робота, тому що два дні тому вони щось активізувалися. Буквально вчорашній день і сьогоднішній вони щось ну, почали дуже ну, так нормально обстрілювати. І ракети прилітали по селу, і бомби, і фабки. Щось вони ці напрямок почали вже нормально брати. Я думаю, що вони просто толком не знають, хто тут стоїть. А коли вони дізнаються, хто тут стоїть, то вони перестануть сюди лізти. Мотивація є, звичайно, тому що ну, за спинами сім'ї, друзі, батьки, рідні. Ну, тут є мотивація, це наша земля, з якого фіга ми маємо її маємо віддавати? Хоч, хоч трохи. Ну. Це ж ми не прийшли до них, я б там сказав, а там захопили трохи, як їм зараз кажуть, ми тобі там дом дамо в Маріуполі буде жити, от тобі мотивація. Нахана мені дом якийсь мухосрав. Я з мені не все влаштовує. Ми дуже раді, що ми попадаємося, у нас щось працює дуже гарно. все, Бачите, трошки жарічка на позиціях. Ну, це нічого. Ми працюємо, тому що ми стоїмо за своє. І ми будемо далі бити їх, як били в цьому році і будемо далі їх бити. Так, Перша і Друга світова це були війни, можна так сказати, людські. Там ну, просто армії йшли на армію в штакові. Це був ближній бій, штикові атаки. Друга світова війна показала, що артилерія буде відігравати основну роль війни. Ну, Але все одно, тоді не так була розвинена ця артилерія. Зараз це просто артилерія змітає все на своєму шляху. Ну, дайте безкінечну кількість боєприпасів і повірте мені, дайте нам пару місяців часу. Ми дійдемо до кордонів.